Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з такого потужного двигуна. Працюючий. Зараз відімкну. Відключаємо. Покажу, які в нього характеристики. Ось. Ось такі він має характеристики. Вага 60 плюс кілограм. Ціна 6,5 тисяч. Далі на продаж по двигунах маленький такий двигун. Працюючий. Зараз покажу його характеристики. Ось таке має маркування. Це з нього кришка і з нього охолодження. Але ось на крильчатці є тріщина. Ну, це склеїти, як варіант, тут не є проблемою. Ціна 500 гривень. Отакі ножиці. Шаткують. Вірте на слово. 200 гривень. Така токарна приспособа, але не вся. Тут не вистачає однієї голівки. Лімби видно. І тут також числа, верніше, на лімбах видно. Ну тут, на ній тут воно просто пилом припало. Запропонуйте ціну, ваша ціна. Редуктор такий Т-образний. Півтори. Такий редуктор 1 до 2,5, 3,5. Цей редуктор 1 до 1. Ну і тиму підряд балони я вже показував в попередньому відео. Кисень і газ по 250, той 100 гривень чорний. Отакий балон 150, рефлектор 100, лампа станочна 250, домкрати. Ось такий домкрат, але піднімається один шток в нього. Зараз, якщо він захоче, не хоче закачувати. Ну, я піднімав шток, потрібно долити мастила, він тоді піднімає. Такий під ремонт 350. Такий не потребує ремонту, працюючий. Зіловський п'ятитонник 800 гривень. Ось такий маленький. Такий має вигляд. От перемикання.
Також працюючий. 300. Стремянки набір. Не знаю, з якого авто. Що кому потрібні, пишіть на Viber, мій Viber 066 831 2772. Різьби нормальні. 500 гривень набір. Пишіть на Viber, якщо потрібні розмір, я скину Viber. Такий НШ. НШ 10 лівий. Не скажу, що він туго як новий крутиться, але й не віялка. 400 гривень. Такі лещата. Ну тут у них нюанс. Ось гвинт такий. Зробили, з чого бачили. 250 гривень. Ось такі потужні на поворотній платформі. Не встиг я дещо їх окультурити. Ось, вони не лопнуті, не варені ніде. З ними абсолютно все добре. Такий вигляд мають з цієї сторони. Немає однієї губки. І гвинта з гайкою. Коштують 1500. Ланцюг крок 19,5. 4 метри 20 сантиметрів, здається, якщо мені не змінює пам'ять. 350 гривень. Дріт. Він не оцинкований, просто він такий блискучий. Новий, тобто. Тільки по краю ось покрився ржою, а так нормально. Половину чоловік забрав уже, тут 10 кілограм і 300 грам, здається. 45 за кілограм. Отакий такелажний набір. Тут різного плану болти. За 200 гривень. Лапа 250. Диски 460 по 240 гривень. Ромашки маленькі вже забрали, гвіздки 45 гривень за кілограм, 50. Потім вінець з такого плану 300, 300. Компресор ФВ 3,5 тисячі. І хрюка, і хрока. Поїлочки. Поїлок маю, там, здається, більше десятка. Клапани працюючі у всіх. Ну, я підчистив вам це так не встиг сьогодні підчистити. Так би мовити, продати і товарного вигляду. 250 за штуку. Набір ключів. Так чоловік і не забрав їх, він на продаж. 300 гривень.
Потужний гак 1,5. Давайте я дам розмір такий. Гвинти 150-250 з гайкою. Кермова колонка 700. Ось такі дві речі. По 150 гривень за штуку, не пам'ятаю, там чоловік хотів замовити, потім передумав, ну, на продаж. Вал на три ножі, але без ножів. І знову ж це але є кріплення, яке притискає ножі. Крутиться добре. Тут під циркулярку, піддовбання немає. 800 гривень, невеликий торг зовсім. Ступиці по 60 за штуку. СЗшки я вже їх показував. Гирі 5 кг, гантелі, вірніше, 5 кілограмовки по 200 гривень за штуку. Ось такий фаркоп. Такий має вигляд. І тут для перекидання, для подовження чи скорочення його довжини. 500 гривень. Двигун, це вже я показував в попередньому відео. От його характеристики. 850, невеликий торг. По 600 колеса, верніше диски з ступицями. Гвинт великий 350. Потім під'їхали новенькі кардани. Ну, не новенькі, а свіженькі, так би мовити. Ступиці по 600 не змінилося. Кардан такий, це Нива, здається, 350, фаркоп 500. Нема розбиття критичного. Циліндр. Вихід штоку 180. Загальна 60 см. Двосторонньої дії. 600 гривень. Карданчик такий 150. Тут шліци і тут шліци. Потім такий кардан на 8 шліців і на ось таку кількість. 500. Цей на 6, здається, чи на скільки? 3-6 шліців. Тут така гайка, якийсь специфічний кардан. Прокоментуйте, що це. 300.
Такий більш потужний кардан, але тут уварювали вже шліцеву частину. Ось бачите, тут уварювали і тут уварювали. Ну, віддам за 400 гривень. Петля ПТС. Гаєчка. Петля не розбита. Від слова зовсім. 700. Далі на пропозиції два предплужники. Отакий один потужний. Тут ось товщина стінки сантиметрів 3, напевно. 700 гривень і дещо менший. Ось такого плану. Цей 500. Гідроциліндр з погрузчика. Воно наш такий. 2,5, поторгуйтеся. Потім гідроциліндр 1740 вихід. Гільза товщина 90, шток на 50. Має тут нормально з ним все до оцього місця. Ось тут забиття є невеликі. Хром на забиттях цілий. Ну, бачите, тут все нормально. А оце місце, цей кусок. <clears throat> 1500, поторгуйтеся. Речі по 500 гривень. Ось такий пристрій. Сюди прикріпити решето, двигун. Крутиться, це ексцентрик. І буде у вас віялка. Можливо, буде потрібна. До циркулярки пристрій 500. Така річ. Не знаю, як називається. Коментуйте, що це таке, з якої техніки. 500 така річ. Це нова. Також 500. Потрібні розміри, пишіть у Viber 066 831 2772. Такий кабанчик. Ось тут. Ну, кому не потрібна ця шестерня, її можливо зняти. Верніше, шків не потрібен. Тут ось під гаєчку. Все нормально крутиться, 500 гривень. Зірочки там чоловік позамовляв, але тут таких немає. Немає з такою кількістю зубів. Оце все, що маю. По 50, ця 100, ця 150, ця 200.
Ну, крок тут. А ні, це не годиться. Потягнуті зуби. Це метал. Тут зуби в гарному стані. Так, йдемо далі до такого потужного колеса. Більш за все, це з плуга. З валом, так би мовити. У мене їх два. Одне і ще там одне лежить. Покажу пізніше. 1200 гривень. Тут ступиця є. Там я продавав без ступиці колесо, і те менше було. 1200. Вентилятори по 1200. Діаметр під вал двигуна, розмір. Оцей розмір 15 мм. Тобто десь під 0,25 кВт двигун. Ну, тут двигуни більш за все трьохтисячники стояли. Потім редуктор 1 до 4 John Deere. Працюючий, там шестерні в гарному стані, свіженьке масло більш за все залито, воно чисте. Коштує такий один 3,5. Ланцюжок. Ось такого плану. Довжина близько 1,5 метри. Десь 400 гривень. І на завершення отакий стіл з фрезерного станка. Його вага 128 кг, здається. 250 шириною, 1000, 1100. Не пам'ятаю, кому потрібно, я точно перемірю. 1100 довжиною і висота в ньому 10 см. Він не покоцаний, рівний. Все як має це бути. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, коментуйте. Кому сподобалось, поставте вподобайку. Ну, не сподобалось, це ж таке. Я ж, як той казав, всім гарний не будеш. Наступне відео вийде, можливо, завтра, якщо буде все нормально. І в середу. Ну, як зазвичай, мої відео виходять основні. Середа, неділя о 21:00 вечором. На цьому все. На все добре, миру, спокою. Дякую, до побачення, до наступної зустрічі.